Щиро дякую нашим американським колегам, дякую всім колегам з українського боку за те, що включились в цю програму і розвиваєте її вже не перший рік у співпраці з Службою військового капеланства Збройних сил України.
I would like to, first of all, say how much the prayers of uh, so many Americans are with you.
Я хочу сказати, що дуже багато американців, всі з вами, ми молимося, ми молимося а, за вас, і я це хочу вам просто передати.
I know we have some Americans on this call. This doesn't need to be said, but as an American, I thought I would pass this on.
На моє глибоке переконання, треба підготовку капеланів абсолютно масштабувати. Тому така ініціатива дуже прекрасна. Її треба лише шерити, як кажуть, розповсюджувати, збільшувати, масштабувати.
На сьогодні хочу сказати, що питання капеланства є дуже важливим для наших Збройних сил України, але пам'ятаємо, що інститут капеланства потрібен і в школі, і в вищому навчальному закладі, і в лікарні.
Ми дуже раді, і це для нас великий привілей, що ось уже третій рік поспіль ми є частиною цієї важливої справи. Вірю, що з Божою допомогою те, що задумано, вийде в найкращий спосіб.
Саме слово "час" в Біблії має декілька вимірів: час як ера, час як хронос, час як кайрос. І от оцей кайрос, він, власне, для України зараз настав, він триває.
Нам, як Міжнародної біблійної семінарії і як діаспорі, української діаспорі, яка живе тут в Америці, дуже приємно бути поруч, наскільки це можна, в цій допомозі, щоб сприяти цьому впливу Божої любові.
Найвище звання кожного з нас – це є служити Богу, і саме цього ми шукаємо, і саме це ми намагаємося робити з Божою допомогою, з Божою мудрістю.
Ми, як люди, повинні робити те, що ми повинні робити. Але ми повністю розуміємо, що перемога для України прийде не з Брюсселю і не з Вашингтону, не з Лондона і не з Парижу, а вона прийде тільки згори, звідки приходить наша допомога. Тому ми повинні посилити, як віруючі, як християни в цей момент, нашу молитву і просити, щоб Бог дав перемогу нашому народу, а ми, як священнослужителі і капелани, повинні стояти поряд з тими, хто сьогодні жертвує своїм здоров'ям і життям на благо нашої держави, і для того, щоб ми могли виховувати своїх дітей і мати мир в своїх домівках і в нашій Богом даній землі.